Одного разу я зайшов в А Т Б, і мені потрібно було імбір. Корінь імбиря, ви знаєте всі, що це таке. Я його взяв, думаю, поп'ю чаю. Ну, він мені щось не подобався, він в'ялий був. І помню, з дитинства він був набагато якийсь такий скаженіший і такий він більш їдючий. Це я взяв одного разу і зробив з нього чай, і щось він мені взагалі не зайшов. Він мені казався м- такий навіть якимось сладковатим трохи. І до мене прийшла думка, а якщо самому вирощувати в себе вдома імбир? Коротше, зараз я при вас я зробив кілька кущів імбиря. Зараз це було на початку весни. Зараз я при вас перший раз е, подивимося, що виросло з того, що я м- висаджував. Ось такий маю кущик імбиря. Зараз, ось дивіться, все, ніхто нічого не трогав. Будемо дивитися, що з цього вийде. Трохи насмітю, звичайно, але принаймні побачимо, чи буде тут якийсь молодий імбір, чи ні. Так, дивіться, хочу, щоб камеру не відключати, подивитися, чи є якийсь результат. Ось. Ну, потім я, звичайно, все поприбираю. Побачимо, що зараз це все вийде. Так, доверху тягну. О! О, блін. О! Обломав. Це вегетативна маса наша. І що ми маємо? Чи, чи я получу той імбір, той, що я хочу отримати? Прекрасний, молодий імбірьоночок. Корінь шикарний. О, дивіться. Що в нас виходить з імбиря? З імбиря він дав нам пагони молоді. Він укорінився. Дивіться, який корінь пустив імбір. Дивіться. Но я вам скажу тако. Коротше, зараз я роблю висновок з цього всього, з цієї всієї ситуації, що, що, ми, що є. Так, я поняв. Дивіться, до чого я веду. Е, а ну чекайте. Ось, а, ось, дивіться, пішов молодий імбір. Ось це, ось це. Це молодий пішов імбір. Тобто, от той самий, самий, самий. Запах зараз, звичайно, такий бомба-бомба. Бомба-бомба. Коротше, якщо ви зараз, початок зими, грудень місяць, листопад, получається листопад, зараз я його назад закопаю. Якщо ви зараз його посадите, то в цю пору через рік ви будете мати молоді пагони, тому що йому, виходить, півроку. І він вже пустив ось молоді, можна побачити, один молодий пішов імбір, ось другий. І, і ось пішли молоді прирости, теж будуть імбиря. Що я зробив? Отой старий імбір, що я купив в магазині, нікому не потрібний, поняли? Блін, диви, а він тут зелений. Ось, дивіться, це він зелений. Чи це є молодий, мабуть.
Да, ось, виходить, старий імбір. Бля, диви в натурі. І то, то теж буде молодий. Ось старий був імбір, бачите? Я його зрізав ось по цього. І лишив на ньому такі о пиптики, щоб з такими був обов'язково з такими ось носиками. Обов'язково з носиками, тому що вони будуть давати вам прирости. І якщо ви його посадите зараз в себе вдома, в... це він в мене в субстракті знаходиться універсальному. Універсальний субстракт, вологість має бути помірна, тобто не в болоті він має бути, ну і не в сухому. Бачите, в мене практично сухе, ну чуть-чуть зволожене, бо до пальців от прилипає. І ось зараз цей імбір, цю частину я зараз відірву, а ось це я лишу ще. І ці молоді пагони в мене вже будуть, я думаю, що на весну в мене вже буде свій молодий імбір з цих пагонів. Тобто, якщо ви зараз його посадите, ви на слідущу осінь через рік будете мати свій власний імбір. Отак от. Тобто, я результатом дуже довольний. Дивіться, яка коренева наросла за літо і за осінь. Тобто я, звичайно, думав, що зараз буду мати получу молодий імбір. Хоча ось дивіться, якщо тако роз, розрихлити, ось зелений. Бачите, тупо зелений. З нього сок іде аж. Дивіться, бачите, сок іде. Це, мабуть, може, це і є молодий. Коротше, я зараз на чайок собі відріжу, а це назад прикопую. І він пойде у мене в процес. Отак от. І свій власний імбір буду мати, а не платити по чотириста гривень за кілограм. У мене таких кущів є е, штук десять, мабуть, дев'ять чи десять я таких заготовив. Це просто зараз ті, остальні в мене взагалі стоять, оце були приморозки, мінус п'ять, мінус чотири. Він так от трошки так підсох, ну нічого йому взагалі немає. Ну, бачимо результатик.